Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії. І сьогодні ми приступаємо до розгляду української міфології. За основу візьмемо працю Сергія Плачинди «Древньоукраїнська міфологія». В своїй книжечці невеличкій, яка була видана досить давно, цей дослідник розповідає про те, як він переживав зустріч з цією міфологією. Це відбувалося в тяжкий голодний 33-й рік, коли не було що їсти. Мама, замінюючи йому хліб маленькому Сергійкові, розповідала дивовижні історії. І вони були наскільки дивовижні, що вони залягли в дитячу душу. А потім, коли пан Сергій виріс, став знаним дослідником, він це виклав на папір, і ми маємо можливість сьогодні про це говорити з позиції наукового підходу. Ну, спочатку я зачитаю текст з його праці української міфології, і воно в його праці «Міфи і легенди древньої України». І воно звучить так. Розділ перший. Сокіл Род. На початку була пітьма, вічна і безмежна. Ні землі, ні неба, ні сонця. Тільки морок, густа, холодна і безконечна ніч. А її пронизувало око. Звідки летіло воно? І куди? Ні звідки і в нікуди. І де взялось воно? Наймудріші волхви Оріани казали так. Око було завжди, воно було вічно, і з вічності воно летіло у вічність. А Заратустра потому вже додав: воно летіло з далеких старих світів, аби утворити новий світ. Мабуть, так, бо око, пролетівши чорне безмежжя впродовж безкінечної кількості часу і не знайшовши краю пітьмі, одного разу спинилося і пустило сльозу, чисту-пречисту росинку. З неї вродилося диво, першоптах і першобог, птиця Сокіл.
Його золотаве пір'я осяяло непроникну ніч. Сокіл розправив крила і кружляв над оком. І пустив сокіл золоту сльозу росинку, що впала на око. І вмить розрослося воно у великий острів серед мороку. І пустив сокіл срібну сльозинку, і впала вона посередині острова, де утворилося озеро живої води. І пустив сокіл зелену сльозу росинку, і від неї проросли дивовижні квіти і густі високі трави на острові і берегах озера. Тоді сокіл сів між квіти і став глибоку думу думати. Отакий вступ. І щоб почати духовно-науковий аналіз цього міфу, цієї легенди, ну, нам спочатку треба ознайомитися з схемою відповідності зодіакальних знаків духовним ієрархіям. Отак виглядає схема відповідності духовних ієрархій знакам зодіаку, як це подає духовна наука. Ми зараз не будемо безпосередньо говорити про це, просто нам це буде потрібно для того, щоб коли ми будемо розглядати міф, щоб, дякуючи цій схемі, ми могли бачити, як пов'язується те, що написано у міфі, з цим, що тут відображено в цій схемі. Щоб воно було, як би сказати, щоб було це розуміння цього взаємозв'язку. Отже, приступаємо до розборки міфу, до усвідомлення цього міфу. Ну, для цього спочатку треба зробити деякі перші такі зауваги увідні. Ну, найперше те, що коли у цьому міфі говориться про те, що була вічна пітьма, яке пронизувало око, яке летіло з далеких, далеких світів для того, щоб утворити новий світ, тоді треба сказати, а що про ці речі говорить духовна наука. Духовна наука говорить, що все, що є в нас як створений космос, в якому ми живемо, це не мається на увазі тільки Земля, а всі планети, всі зорі, зодіак, все, що ми бачимо, що бачить наше, як би сказати, що ми бачимо як проявлений світ, це все мало свій першопочаток в старому світі. Він в духовній науці називається «Кришталеві небеса».
А те, що було в тому світі, мало своє проявлення ще в попередньому старому світі, і так далі, ще далі старий світ, і так далі. І воно і розвивається так в такому напрямку, одно за другим, одно породжує друге, як зернятко породжує нову рослинку, і розвивається безконечно. З безконечності йде в іншу безконечність. І це я вже колись згадував, по-моєму, в цих наших штудіях про те, що це принцип, можна це трошки усвідомити як принцип російської матрьошки, хоч це зовсім не російська іграшка, але лялька, але вона дуже притаманна росіянам, вони це рахують за свою національний прояв своєї національної культури. Хоч вона туди прийшла з Китаю чи з Японії, не можу сказати точно, але суть цієї іграшки полягає в тому, що у великій формі така сама менша форма, у меншій формі ще менша форма. І так можна ці форми зменшувати до безконечності, ну і збільшувати, зрозуміло, теж до безконечності. На схемі воно би могло виглядати отак, що оці були кришталеві небеса, які повторюють, народжують одна другу, і вектор руху якийсь в безконечність. І ще треба таку річ сказати, що якщо говорити про всі оці, про цей обсяг цих кришталевих небес, які тягнуться з минулого в майбутнє, то ми, і не тільки ми, а будь-хто може осягати тільки проявлений світ. Проявлений світ – це той світ, який осягає наша свідомість. І якраз проявлений світ від непроявленого відрізняється тим, що є світ, який свідомість не осягає, є те, чого ми не можемо сягнути вже, наскільки воно від нас далеко або велике, непізнане, і є світ, який свідомість осягає. Якщо це зрозуміти, подивитися, як оце осягає нашу свідомість, то воно, можна його уявити, оцей проявлений світ, він завжди завершений, він завжди обмежений. А непроявлений світ, він безконечний. Ми завжди можемо дописувати і в той, і в той бік інші світи, і він буде безконечний. Проявлений світ, він же завжди обмежений чимось.
Лінзою, лупою або оком. Око – це те, що обмежує оцей проявлений світ. І якщо ми тепер подивимося на цей проявлений світ, дивіться, яку цікаву форму ми тут одержуємо. І дивіться, і тут така форма є у нас, бачите? Можна сказати, що ця форма, якщо її взяти окремо, що це є трисутність часу. Минуле, яке у нас пов'язано з пам'яттю, майбутнє, яке у нас пов'язано з думкою, яке пов'язано у нас з уявленням, з фантазією, і сучасне, яке у нас пов'язано з рухом, з вектором руху. І от можна сказати, що цей міф починається з знаку проявленого світу, який можна назвати знак вічного еволюційного руху в проявленій свідомості. Тобто, якщо ми цю будемо лінзу чи це око сунути, це буде вічний еволюційний рух, і ми ж будемо розглядати тільки там, де наша свідомість проявлена буде присутня. Але по сюжету розповіді, розповідь продовжується далі. І далі відбувається те, що оце око летіло, летіло, летіло і нарешті зупинилося. Зупинилося. Що це означає? Якщо з цієї конструкції забрати силу руху, оце, що тут, от вона у нас тут виражена, то у нас вийде отака річ. Зупинка вийде отакою. Тобто ці два сходяться, а рух припиняється. Тобто оцей знак. Зупинилося око, пустило чисту сльозу росинку і народилося з тої чистої сльози росинки першоптах, сокіл Род.
І цей сокіл кружляв над оком і почав свої сльози пускати на око. Що таке оця перша чиста сльоза росинка? Як це зв'язано з еволюцією Всесвіту? Це зв'язано таким чином, що духовна наука говорить наступне. Якщо ми візьмемо той космос, який був до нас, з якого, можна сказати, постав наш космос, тоді в тому світі не було абсолютно нічого, що б ми могли зрозуміти, щоб було якимось хоч чином подібне на наш світ. В цьому нашому світі абсолютно все нове, все. Все до єдиної молекули. Єдине, що нас зв'язує з тим старим космосом, це елемент тепла, елемент вогню. І оця сльоза росинка – це є той елемент, який з древнього старого космосу прийшов в цей світ, який твориться у нас тут, в наш космос. І він прийшов як елемент вогню, і знак зодіаку Овна, він і відповідає стихії вогню. Далі говориться про те, що цей птах ще три рази пустив сльозу: золоту, сріблу і зелену. Із них утворилося острів, озеро і все біля озера, трави, квіти і все таке інше. Про що тут? А тут про те, що інкарнація, та планета, на якій ми зараз живемо, Земля, вона теж не утворилася зразу. Вона, як і людина, <clears throat> проходить багато інкарнацій. Ну, не так багато у нашому випадку. Це у нас планета Земля, це вже четверта інкарнація. Перша інкарнація це була інкарнація, яка називається в духовній науці Сатурн, древній Сатурн. І на древньому Сатурні там було тільки один елемент, тільки <clears throat> одна творча сила – це тепло, це елемент вогню. На слідуюча інкарнація планети Сатурн, слідуюча інкарнація Сатурна була вже у ту інкарнацію, яка називається Древнє Сонце. І саме Другу сльозу, яку пустив сокіл, це золота сльоза. Золото пов'язується з сонцем. Третя інкарнація – це був древній місяць. І третю сльозу, яку пустив сокіл Рід, це була срібна сльоза. Це срібло пов'язано з місяцем. І вже четверта інкарнація, яку він пустив, це зелена сльоза. Це наша планета, де ростуть рослини, де ростуть трави, де ростуть квіти. І саме між трав і квіт сів сокіл Рід і почав думу думати. Тобто цей перший вступна частина говорить про те, як розвивався Всесвіт і як в кінці кінців дійшло до розвитку того, що відбувається на нашій планеті. От на цьому ми сьогодні зупиняємося і продовжимо в наступний раз.